Доступний до продажу Yamaha Drag Star 650. Мотоцикл повністю в оригіналі, стан нового мотоцикла. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, більш технічний щодо стану, да? Пишіть, дзвоніть, ми залюбки все знімемо, покажемо. Але стан просто новий. Всі спиці. Просто питань взагалі ніяких не може бути. Ось кому якщо потрібен код, ось дивіться, робіть стоп-кадр. Стан просто пушка. Кого цікавить купівля даної моделі, пишіть, дзвоніть, на все відповімо.